Сьогодні більш детально розберемо асану під назвою Паршваттанасана. Її ще перекладають як поза інтенсивного витяжіння боків. Вона має ряд переваг. Вона покращує мобільність кульшових суглобів, мобільність хребта, працює з вашою поставою, покращує також гнучкість по ногах задній поверхні і покращує травлення. Тож хутко налаштовувати. Стопи паралельно між собою на ширині вашого тазу. Відкроковуємо однією ногою назад, робимо широкий крок, але так, щоб ваші ноги рівномірно тиснули в підлогу, п'ятки не відривати, не згинати коліно. Робимо згинання в кульшових суглобах. Ми вмикаємо наші згиначі, низ живота підтягнутий і тулуб подаємо вниз, витягуємося за маківкою вперед. Ми нахиляємо таз донизу, до того положення, поки ви не відналаштуєте тулуб паралельно підлозі, в ідеалі. Ви можете використовувати цеглинки, витискатись від них. Якщо ви їх не маєте, стегно чи гомілка, в залежності від вашої гнучкості. Що не треба? Згинати спину, розгинати шию, подавати плечі до вух, розкривати таз, змінювати положення тулуба у просторі, робити усілякі ротації, згинання. Почнемо більш детальний розбір для того, щоб цього не було. Клубова кістка вашої задньої ноги повинна подаватися вперед, а клубова кістка передньої ноги назад. Таз відналаштовуємо паралельно підлозі. І плечовий пояс ми відналаштовуємо подалі від вух, відводячи лопатки в сторони, ми вмикаємо м'язи трапеції, вмикаємо наші розгиначі, подаємо нашу спину великий прогин. І плечі відбудовуємо, щоб вони були паралельно тазу, паралельно підлозі. Вмикаємо наш тонус м'язів, збираємо все своє тіло в уявний м'ячик під пупочком, 4 пальчики приблизно, і утримуємо його впродовж всієї асани там. Внутрішня мускулатура, м'язи тазового дна ми підтягуємо до пупочка, мулабандху тримаємо. Далі вмикаємо удіяну бандху. Ви витягуєтеся далі по лінії живота, дещо розширюєте ребра назовні і тримаємо горловий замочок. Потилицю подаємо назад, підборіддя нахиляється до яремної впадини, а маківкою в цей час ви тягнетесь вперед. Ви виштовхуєтесь від підлоги, у вас рівномірно розподілена вага між двома ногами, зміщується більше центр ваги на передню частину стопи в обох ногах і тиснете великим пальцем активно в підлогу. Внутрішня поверхня стопи теж вмикається. І виштовхуєтеся від підлоги руками і ногами, протидієте силі тяжіння. Ви повинні відчувати, як по задній поверхні спини, ніг ви збираєтесь до тазу, і ваші сідалищні бугорки прямують назад. Ви витягуєтесь в просторі за маківкою і тазом.
Вмикаємо наші агоністи, антагоністи. По передній поверхні живіт ми розтягуємо, по задній поверхні спина в нас збираються м'язи, вмикаємо їх. Це агоністи і антагоністи. Так само по ногах. По передній поверхні м'язи збираються, ми вмикаємо їх для того, щоб не згинати коліна. І по задній поверхні ми їх розтягуємо. Антагоністи. Розслабляємо по задній поверхні свої м'язи. У вас все дуже гарно виходить. А якщо щось і не виходить, то регулярна практика з правильною технікою дасть результат не за горами.